Привіт вам у новому дні, у новому влозі також. Сьогодні у нас середа, чи у мене, у вас вже буде щось інакше, 17 грудня. Вже була у психолога, попила кави. І, до речі, хотіла вам показати. Десь мене і питали в коментарях щодо цього торшера. І я весь час забуваюся сказати. Загалом, дуже він мені подобається. Ну, зараз він не підключений в мене до павербанка, бо вони десь в іншому місці. А, і, до речі, я таки замовила ще один павербанк, щоб він був прямо до цього торшера, бо два в мене тепер на інтернеті, і, ну, таки не вистачає нам, не вистачає третього. Щодо цього торшера, дуже подобається. Тут, як я і показувала, три варіанти світла. Це білий, такий більш блакитний і жовтий. Тягне він, ну, енергії із повербанка дуже небагато. Мені здається, це там, ну, до 5% за кілька годин. Можливо, до 10%, ну, навряд чи. Ну, загалом, дуже мені подобається, дуже я рада, що я його обрала. Мені подобається, що він компактний, що він мені от сюди встав, не виходить в прохід. І тепер я, коли немає світла, його вмикаю, можу тут читати, або взагалі як варіант світла, оцей ось торшер. Також ялинку я вмикаю, вона також на батарейках. І все в нас добре. Ось так. А, до речі, зараз, доки світло. Ось хотіла ж показати, я казала, що, бачите, вже водичка трішки розвиднілась, да, стала прозорішою загалом. Ще трошки он видно ці бульки, треба буде. Ну, вони, в принципі, самі зникнуть потім. <laughs> Але зазвичай я не витримую, беру якийсь там предмет довгий і струшую їх, бо вони мене трошки бісять, ці штучки. І я знаю, да, що потрібна відстояна вода. Зазвичай я набираю в акваріум воду, і потім воно там добу чи хоча б 12 годин стоїть, але лише потім я запускаю рибок. Але оскільки вчора риби в мене всі разом, а це ще три отакі здоровецькі скалярії були в 3-літровій банці, то я вже вирішила їх одразу пустити. Єдине, що вода в мене була в акваріумі дуже холодна, тому я нагріла десь, здається, два чайника, закип'ятила. До речі, кип'ячена вода їм також підходить. І, ну, таким чином швиденько нагріла воду і тоді вже запустила рибок. І начебто у них зараз все добре. Скалярія. Ось так. І тепер вже можна любуватися. А, до речі, вчора трошки за ними спостерігала, то бачила, як скалярії живуть в цьому будинку, і подумала, блін, це ж в натурі це, ну, така скриня, да? Ну, це взагалі скриня, але як будинок для скалярій, тому що їх форма отака от, ну, тоненька і висока, якраз їм <laughs> дозволяє зручно туди заходити. Хоча з'явилася ідея щось всередину насипати такого цікавенького. Ну, типу там золото лежить чи щось таке.
Ну, а тут в мене знову прийшов час вигрібати із груби попіл. Особисто мені, звісно, дуже не подобається цей екзотичний контент, але, як то кажуть, що попіл сам себе не вигребе. Зараз, коли похолодало, то топлю двічі на день, зранку і увечері, і попіл вигрібати потрібно десь раз чи двічі на 2 тижні. Ну і оскільки після такої процедури завжди дуже багато потім попелу натрушується, то одразу беру пилосос і буду прибирати. І вже традиційний привіт вам із спортзалу. Так, привітики вам у новому дні. Чуть не сказала у новому влозі. Тільки подумала, що, мабуть, сьогодні влогу я не зроблю, бо я подивилася, що я знімала за попередні дні, там всього 4 хвилини. Або сьогодні потрібно дуже напружитись. Хоча сьогодні так, я планую зробити, спекти з Данилком імбирне печиво нарешті. Така у нас є традиція у грудні це робити. Також хочу зробити роздруковки, але думаю, що в зв'язку із графіком світла навряд чи я встигну і печиво, ну тому що потрібне світло, і, ну, щоб пекти в духовці, і декупаж. То, мабуть, декупаж буде завтра, скоріш за все. Так, сьогодні 19 грудня, тут, до речі, ось квиток Данилковий на новорічну виставу «Різдвяне диво». Це у нас в кінотеатрі буде, ну, тобто в міському будинку культури. І ще <laughs> сьогодні, знаєте, по старому стилю Миколая, і до мене вчора такий Миколайчик приїхав. Я впевнена, що, ну, велика кількість моєї аудиторії за мене порадіє, бо нарешті нам привезли дрова. Рубані. <laughs> Зараз покажу. Дивіться, хто в мене ходить. Все, тікає. Ворони щось люблять тут. Що вони тут шукають, не знаю. Так, ось, власне, дрова. Вчора вже по темному, мабуть, десь о 8 годині привезли вечором. Це акація. Ну, зазвичай ми завжди беремо акацію, або колись був іще бук і дуб. Дорогі, чесно кажучи, вони, якщо на початку, там, коли їх не було, ще коштували 14 тисяч рубані, то це вже мені привезли за 15. Ну, але слава Богу, що привезли, і слава Богу, що рубані. Бо якось вони так довго тягнули, що я вже майже домовилась за метровки, але ж думаю, боже, коли і хто їх буде рубати? Тому що в Андрія тільки два вихідних, субота, неділя, якщо в ці дні буде чи дощ, чи якась нельотна погода, то <laughs> це взагалі буде проблемою. Тим більше, що ще потрібно, ну, доволі багато часу і зусиль, щоб їх перенести у дровник. Хоча от зараз, доки Обіцяють похолодання, то було б класно, щоб вони отак от полежали і трішки промерзли. Ну, на мою думку, це настільки я знаю, так і з досвіду, що аби взагалі на морозі вони полежали, то з них би скоріше оця волога випарувалась. Ну, якщо я неправильно думаю, то поправте мене, <laughs> ті, що розбираються у дровах. Так що ось так. Це зайшла вам ще в дровник показати, що я вже дійсно почала хвилюватися, хоча, звісно, тут іще, можливо, навіть на місяць було б, ну, якби так морозів сильних не було. Але я вже, коли почали вже останню цю кладку брати, то я вже прямо дуже почала хвилюватися, що немає дров. І от тепер, власне, мені, знаєте, що хочеться? Мені хочеться ці сухі дрова, хоча я розумію, що це багато роботи, не закладати сирими, щоб починати топити сирими, а все-таки якось довикористовувати ці дрова. Можливо, хай поки що вони там лежать на вулиці, підсихають. Я навіть не знаю, можливо, ви мені щось порадите, бо, ну, я хочу дотоплювати саме цими дровами, бо вони вже не один рік тут точно лежать, 2, можливо, навіть 3 роки, бо ми зазвичай останню кладку не розбираємо до кінця, і вона тут залишається і залишається. Ось так. Так що чекаю, що ви мені порадите щодо цих дров. <laughs> Бо, ну, я розумію, що їх перекладати десь, ну, окремо в сторону, щоб звідти брати, це, ну, дуже велика, якби, праця. Тож не знаю, як краще.
А далі я переходжу до виготовлення чи приготування імбирного печива, і для цього я взяла 100 г вершкового масла, 100 г меду або 2 столові ложки, додаю туди 100 г цукру, також ванільний цукор, 1 чайну ложку кориці і пів чайної ложки імбиря. Далі все це ми розігріваємо на маленькому вогні. І потім, коли масло вже розтане, додаємо 1 чайну ложку соди. Потім цю суміш знімаємо з вогню і ставимо десь в прохолодне місце, щоб воно остигло. Далі збиваємо 2 яйця, також попередньо я вже протрусила 400 грамів борошна, з'єдную яйця із сумішю, із медом і маслом, і все це тепер буду додавати до борошна. Кому цікаво, то я тоді у описі під відео пропишу рецепт цього імбирного печива.
Після того, як всі інгредієнти перемішуються, це тісто потрібно поставити на час у холодильник, але оскільки я вже робила дуже впритик під вимкнення світла, то я його хвилин на 10 поклала у морозилку. І вже після цього будемо з Данилком починати формувати печенюшки. Далі все просто, тісто я розкатую, у нас є такі металеві формочки, які ми будемо вирізати. В минулому році ми також із Данилком робили імбирне печиво, і йому дуже сподобалося. І цього разу, коли я сказала, що давай зробимо ще раз, він прямо із задоволенням брав у цьому участь. І, до речі, я і вам дуже рекомендую, якщо у вас немає такої традиції, то спробуйте заведіть. Чи з дітьми, чи з внуками, я думаю, що вони оцінять. Звісно, верх майстерності, і це, мабуть, надзвичайно цікаво робити пряничні будиночки, але ще ми до цього поки що не доросли, і оскільки через вимкнення світла все це потрібно робити достатньо швидко, то ми вирішили зупинитися на печиві. Загалом те тісто, що в мене вийшло, я ділила на три частини, і от ми вже третю доробляємо. Печиво ми вирізали, і я одразу ставила його в духовку, і я думаю, що ці три партії ми спекли десь хвилин за 30. Хвилин за 10-15 випікається одна партія. І залишки я вже поклала у форму, бо дечка в мене закінчилась. І взагалі-то це печиво прийнято прикрашати глазур'ю, і я навіть купила цукрову пудру, бо думала, що будемо це робити. Але якось світло швидко вимкнули і не захотіли ми гратися із глазур'ю, а вирішили, що буде у нас просто сухеньке печиво.
Ну, а це вже допікається остання партія. І нарешті будемо з Данилком чаювати. Найтемніші дні року зігріваємося чаєм, імбирним печивом і свічкою. А це ще в нас було таке приємне дозвілля в молодіжному центрі за грою на піаніно і також з грою у настолки.
Так, привіт вам у новому дні. Сьогодні у мене понеділок, 22 грудня, вже майже 12 година, вже попила каву двічі, пойожилася. І хочу вам показати нарешті, які в мене новини. Ну, власне, <laughs> цей новий контент приїхав ще вчора ввечері, десь близько 6 години, але вже по темному не захотіла я знімати. Ну, <laughs> по-перше, це така важка річ виявилася, близько 40 кілограмів. Замовляла я її кур'єром додому, і ми її вдвох з кур'єром, ну, ледве-ледве сюди дотягнули. Ну, я впевнена, що кур'єру було не так <laughs> важко, як мені, але мені було важко. І тому я вже вирішила, що я сама не хочу її, ну, далі тягнути, та, в принципі, я й не зможу, і, скоріш за все, її прямо тут буду розпаковувати і частинками забирати. Кого її, <laughs> покажу вам. Це стіл письмовий. До речі, вже вчора і сьогодні, доки було світло, зарядила шуруповерти. Я не знаю, щиро кажучи, я ще <clears throat> ніколи не збирала меблі. <laughs> Хоча, можливо, це трохи дивно, да, що дівчина, яка там може класти плитку і різати її болгаркою, боїться складати меблі, але я цього не робила, я дійсно боюсь натупити. В Андрія я не знаю, чи буде в нього час, бо він все-таки на роботі, і після роботи, після шостої ще йти мені складати меблі, ну це так, <laughs> трошки напряжно може бути. А мені вже горить просто, я до вихідних не хочу чекати, бо в мене є плани. І зараз, до речі, покажу. Да, але спочатку покажу вам нашу красуню ялинку і також нашу красуню Сімку. Живе тут як у Бога за пазухою, да? Красотулечка. Чуєте, як мурчить?
Да. Так от, щодо столу. У нас в цій кімнаті раніше був стіл, ну, столом його особо не назвеш, була така типу маленька парта, і вона стояла ось там. Тому що тут стояв комод, тут стояв акваріум, ну, тумба з акваріумом. І от єдине місце, де можна було десь притулитися, щоб щось написати, от було от в цьому місці. Тому я на замовлення зробила таку маленьку парту, вона, здається, там 70 чи 80 сантиметрів. Ну, загалом дуже мала і незручненька, незручна, але оскільки, ну, у нас був тільки один варіант стола у дитячій, я хотіла, щоб було хоча б два, тому що двоє хлопців, щоб їм, та й мені десь іноді треба було сісти, то була така. Ну, можливо, я вам її покажу пізніше, як вона виглядала. Але коли ми зробили перестановку, ну, спочатку також ця парта тут стояла, потім я зрозуміла, що вона дуже маленька і незручна, і тут уже ж місця вистачає, тут 1,20 м оцей стіл, він стає, ну, вільно, і за ним працювати. Що таке? Ти кудись хочеш іти? Іди. Їсти, мабуть, хоче. За ним працювати набагато зручніше. Цей стіл, так, він сюди не вписується, <laughs> абсолютно мені не подобається, як він тут виглядає, до цих меблів і взагалі, але цей стіл я купувала не сюди, цей стіл я спеціально разом із цим кріслом обирала у нашу нову веранду, і там з тими пеналами, меблями він чудово вписується. Ну і, власне, сюди його поставила тимчасово, тому що там зараз немає опалення, зрозуміло, що працювати в таких умовах я не зможу, і тому я поставила його сюди. Але, і я думала, власне, що він тут до весни стоятиме, а на весну я вже його поверну туди, а сюди замовлю якийсь, підберу інший письмовий стіл, який би вже вписувався в цей інтер'єр, щоб мені це подобалося. <laughs> Але на днях у нас буде така, знаєте, ну, я б сказала, важлива дата для цієї хати, для нашого проживання в цій хаті. Справа в тому, що 27 грудня, рівно 10 років тому, ми переїхали в цю хату. <laughs> І мені хотілося б зняти якесь, знаєте, таке тематичне відео щодо цієї хати, зробити такий хата-тур, розповісти ще раз, тому що, ну, я знаю, що багато хто бачив, але дуже багато і нових глядачів, які не бачили цього відео. А минулий хата-тур, який я знімала ще у серпні минулого року, він вже не актуальний, тому що після того вже дуже багато чого змінилося. Так от, я вже вирішила не чекати до весни, вже мені захотілося, ну, доробити цю частину, щоб вона виглядала так, як я її бачу. І, власне, зараз сюди поставити цей стіл із кріслом, бо крісло також мені тут не подобається в цьому інтер'єрі. А це повернути туди, щоб уже, ну, зняти хататур так, як я вже <laughs> хочу, щоб тут стояли ці меблі.
Так от, сьогодні, ну, я дуже сподіваюся, що я чи ми, не знаю, будемо складати цей стіл, і я дуже сподіваюся, що все вийде. Крісло я також замовила. Крісло я замовила в Епіцентрі, але щось дуже довго воно висить у мене в обробці. Написано, що 23 числа воно має бути, ну, тобто завтра. Я дуже сподіваюся, що воно приїде, тому що мені б хотілося, звісно, вже вам показати повністю, як це буде виглядати. Крісло я, до речі, ну, воно крісло, не крісло, такий стілець із підлокотниками, да? Чи як це правильно українською. Ну, загалом, побачите. Так, і ну, ось так, власне, зараз <laughs> виглядає наша нова веранда, оскільки тут немає опалення і, в принципі, ми ходимо, ну, через той вхід, основний, наш старий, то тут у нас таке зараз типу складу, це я тут сковорідку треба десь, ну, вона вже в мене відпрацювала своє. Це до Нового року в мене тут були, ну, лежали декор, там від ялинки коробка, загалом. І оця парта маленька. Ну, вона прикольна, да, і якщо, ну, обмежене місце, то вона, ну, дуже практична, тому що тут величезна така шухляда, сюди можна, я не знаю, кого запхнути, велика, глибока. І мені подобається, що із цією підставочкою, що якщо ставити, наприклад, ноутбук, то ця частина, ну, може використовуватись. Але я ж, як я і казала, що я планую повернути назад той білий стіл сюди із кріслом. Також планую оце все поприбирати. Ну, загалом навести тут порядочки, щоб було гарно. Можливо, навіть якогось новорічного декору десь додам. Загалом подумаю. І подумаю, куди, кому я віддам чи продам цей столик. Ось так.
Ну, а це вже на вечір, вже в нас вимкнуло світло. Нарешті я позатягувала всі деталі столу у вітальню і сподіваюся, що зараз прийде Андрій і буде складати. Тож починаємо. До речі, стол називається Валенсія, колір дуб Самоа. Я підбирала так, щоб він максимально був по кольору схожий до фасадів мого комоду і тумби під акваріум. Сподобався, що він із шухлядами, що такий доволі величенький, ширший за той мій білий стіл. Ну і, на мою думку, по стилю він більше підходить у вітальню, чим той, що там зараз стоїть. Андрій забігав буквально на годинку, тож все, що не встигли, далі я намагаюся зробити сама.
А тут я вже почала прикручувати фурнітуру до шухлядок. До речі, коли замовляла, дуже переживала, що по кольору може не підійти, тому що зазвичай монітор якось, не зовсім адекватно передає кольори. І дійсно, колір дуб Самоа, такий він ледве-ледве трішки жовтіший за той колір, що у мене є, але не критично.
Так, загалом, вчора ми дійшли, ну, вже я доходила до того моменту, що я поскладала шухляди там. Третя, стільницю я не клеїла, тому що я чомусь думаю, от я захотіла такі поставити, бо мені подобається, що вони, ну, повністю шухляда тоді видвигається, повного висунення, чи я не пам'ятаю, як ці направляючі називаються, але я щось почала сумніватися, що воно сюди підійде, і тут я дивлюсь якось далі, тут ближче прикручено. Загалом, мені здається, що її треба буде відкрутити або прикрутити інакше, або все-таки поставити рідні оці ось білі на роликах направляючі. І тому я стільничку просто отак от поставила, я її не клеїла, не всовувала, бо я думаю, треба буде її зняти, щоб зручніше було оці відкручувати і прикручувати назад. І, ну, для мене це взагалі саме складне <laughs> в цьому столі – це шухляди. В будь-якій меблі для мене шухляди – це дуже складно, бо якщо там ще якось поскладати щось, повпихати, поприкручувати можна, то шухляди я навіть боюся за них братися, тому я дуже сподіваюся, що сьогодні Андрій ще зайде, ми його доробимо. До речі, я не знаю, казала чи ні, вчора мені, доки ми складали стола, прийшло сповіщення про те, що вже крісло є. І сьогодні я також крісло заберу, також його, мабуть, треба трішки скласти, але я думаю, це не так складно, як стіл. І тоді побачимо, що ж, як же тут буде із новими меблями. Блін, це така вийшла з епіцентру, я думаю, як мені йти далі.
Але мені пощастило, і на допомогу прийшов Андрій. Тож принесли вже крісло, я його розпаковую, а Андрій тим часом продовжує боротьбу із направляючими для шухляд. Вирішили таки поставити рідні, їхні фабричні, бо з тими щось не заладилось. І доки Андрій вдома, то ми один стіл виносимо, другий ставимо на місце і міряю із стільцем.
Прикольно. Так, загалом отак от виглядає стіл із стільцем. І я цей стілець брала і думала, що, можливо, я або цей, або такий самий куплю для Дані, бо в нього такий не дуже зручний стілець для сидіння. І я таки думаю, що, можливо, так, що все-таки я сюди покажу, десь тут фото вставлю стілець, який, ну, він дуже схожий, але в іншому кольорі, такий світліший. І мені здається, що він тут буде краще виглядати. Хоча якось на камері воно, не знаю, загалом, я ще подумаю, <laughs> чи буде той стілець, чи буде цей залишиться, але він, до речі, дуже зручний. Я в ньому сиділа. <laughs> До речі, сиділа в ньому навіть біля епіцентру, доки чекала, що прийде Андрій. І він мені сподобався. Так що ось так поки що.
І ще раз ближче покажу цей стіл, називається Валенсія, покажу, як він виглядає, можливо, комусь цікаво, то шукайте, на промі вони є. І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписався. І для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Отак живеш, чекаючи Різдва, волочиш зиму поміж сивих буднів і віриш в силу справжнього добра, нанизуючи шкляру з зимніх груднів. Воно приходить тихо попід ніч, в своїх календарях по вічних зорях і мостить ноги на тепленьку піч, малюючи шляхи по срібних взорах. І палить каганці, щоб на добро, у душах, у серцях, у всьому світі, чаклує казку янгольським пером, сніжинки обертаючи на квіти. І славить Бога на усі часи, і пеленає в яслах немовлятко, і стільки в ньому величі й краси з минувшого і до самого початку. Воно таке пухкеньке, як пампух, солодка мрія, що пахнить кутею, м'яке й тепле, як отой кожух, що тіло грів прадавньому Мойсею. Отак живеш, чекаючи Різдва, воно ж завжди під серденьком гніздиться. Узріти би й повірити в дива, і Богу за прожите поклониться.